Я була на роботі в парку Козіцького, бо там я працюю, і почула вибух сильний. А в мене, я знала, що, і бачу, що вибух іде з Замостя звідти. А в мене дочка пішла з внучкою до логопеда на заняття, і вони завжди сідали на трамвай біля ЗАГСу. Я тут же дзвоню їй, почула, що вибух там, дзвоню їй. А вона, мама в істериці, Лізи немає більше, попав снаряд, її розірвало на часті. Її немає, і все, і більше. Я не почула дочки. Да, вона ходить 4 рази в тиждень до логопеда. Та везе колясочку, медведика везе в коляску.
Куди ми йдемо, зайка?
Ну, а дочка рядом іде.
Куди ми йдемо? До Алли?
Я бігла пішки туди, кожну скору, мене пропустили, я кожну скору провіряла. Я шукала, думала, я надіялась до останнього, що це неправда, що десь мої дівчатка там в скорій. Але я їх не знайшла. А потім вже приїхали родичі, і ми поїхали, почали дзвонити і сказали, що сюди поступила дочка. В тяжкому стані. В тяжкому. Ноги, руки цілі, то, що пишуть, що відірвало, ні, ноги, руки, все ціле. Но в неї дуже тяжка травма брюшини йде. Печінка, легкі. Зробили операцію, поки стан дуже важкий. Говорила з главврачом, в неї тільки одне питання, де моя Ліза? Главврач каже, що вона в лікарні в обласній. Він не каже, ви їй не можна казати, бо вона не витримає.
Вона не знає ще.
Вона, видно, забула, в неї, мабуть, шок, бо вона ж мені сказала, що Лізи більше немає. Ну, вона, видно, забула, в неї, видно, з пам'яттю сталося вже. Просто заборонив, сказав, вона не витримає. Зразу двох поховаєте, якщо ви скажете, що дитина померла. Це така дитина, яку просто нереально не любити. Да, в неї синдром Дауна, але вона сама розумна, вона дуже красива, вона все розуміє, вона всіх знає, вона всіх показує, де мама, де бабушка, де папа. Дочка в неї всю душу вклала. Це її життя, я не знаю, як вона переживе. Це просто її життя було.
Мама мила лобік, лобік мила, лобік мила, щочки мила, щочки мила, і бородку тоже мила. Да?
Вона їй казала: Лізочка, я тебе весь світ обвезу, ти в мене будеш сама щаслива. Ти будеш сама щаслива. Ти будеш сама розумна і сама щаслива. І все. І немає. Я не знаю, як вона переживе це. Я просто не знаю, як можна пережити таке горе і втрату. Тим більше не поховати дитину. Я просто не знаю. Це ангелочок, безвинний ангелочок. Самий коханий і самий маленький. Я не знаю, як далі жити. Я просто не знаю.
Вона пережила на серці тяжку операцію в піврочку дитина, але вона витримала. А тут із-за цих скотів, які безнаказано руйнують всю Україну, убрали таке от дитятко, воно ж не одне. І чому їх не можна наказати? Чому? Вони забрали саме дороге, що в мене є. Я не знаю, як я далі буду жити. Вони забрали саме дороге в мене. Саме прекрасне существо.